Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Починай нове життя не з понеділка, а з ранкової зарядки. Саме таким правилом керуються активні слухачі університету третього віку.
В наше время, вот сейчас, которое время, вы посмотрите, какие они радостные, какие они красивые. Хотя, хотя есть много разных ситуаций, но мы даем им такой заряд энергии. Вы сами видели, какая, какая красота, какие, какие люди молодые, энергичные и симпатичные.
Всі вправи абсолютно безпечні та розраховані на людей поважного віку. Починають з більш легких справ і поступово збільшують навантаження.
У нас на свіжому повітрі відбувається багато різних напрямків, серед яких і плейстік, і східні танці. А загалом у цьому році, після того, як почалася широкомасштабна війна, наша команда від нашого університету повертається на міжнародну сеньоріаду в Луцьк, там, де вони ставали уже переможцями. І ми буквально через два тижні їх знову будемо туди відправляти і очікуємо їх додому, до Дніпра із перемогою.
Наразі заняття з оздоровчої зарядки проходять сім разів на тиждень у різних районах міста. У Дніпрі продовжують приводити до ладу дитячі та спортивні майданчики, які перебувають в аварійному стані. Роботи ведуться на декількох об'єктах одночасно. Один з них знаходиться на вулиці Вознюка, три.
Зараз ми знаходимося на майданчику у Придніпровську, там, де ми замінили елементи. Це великий майданчик, який оточений шістьма будинками. І ми вже побачили, перевірили, наскільки все якісно зроблено, і ми плануємо продовжувати в цьому році.
На серпень вже заплановано десять ремонтів. З початку цього року ка пе «Розвиток території міста» відремонтувала тридцять сім комплектів обладнання. Повідомляйте про несправності за телефонами єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради, які ви бачите на екрані. Кожного дня представники профільних департаментів перевіряють облаштування укриттів у Дніпрі, які містяни можуть використовувати цілодобово. В ен те у «Дніпровська політехніка» є п'ять укриттів. Вони можуть вмістити більше восьми тисяч студентів, викладачів та містян.
Виконується робота з внутрішнього опорядження, додаткова закупівля обладнання, матеріалів, мішки з піском для закладання вікон. Процес триває.
До двадцятого серпня ен те у «Дніпровська політехніка» має отримати всі акти щодо користування укриттями.
Загалом ми бачимо про те, що є велика і достатня кількість цих укриттів. Не всі вони знаходяться в такому стані, який хотілося би, але зараз триває період їх облаштування, і є надія про те, що вони в найближчому майбутньому будуть уже повністю облаштовані. Але що важливо, і студенти, і містяни, і працівники мають змогу через кожні сто метрів навіть зараз спуститись у безпечне укриття.
Укриття ен те у «Дніпровська політехніка» розташовані за адресою проспект Дмитра Яворницького, дев'ятнадцять.